Доброго дня, мої маленькі друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Тож і ми часу не гаймо, наш урок розпочинаймо. Тема уроку: робота з дитячою книжкою «Загадки від Ігоря Січовика». Ігор Січовик – український поет. Почав писати вірші з дванадцяти років. Видав більше чотирьох десятків книжок для дітей. Чимало його творів вивчають у початковій школі. Відгадайте загадки. Народився у пустелі, де піски і дуже жарко, має два горби до стелі і живе у зоопарку. До речі, бувають двогорбі та одногорбі верблюди. Дуже довга в нього шия і смугаста, як у змія. Нею він через паркан заглядає, наче кран. До речі, жирафи вміють спати стоячи. З дитинства годує і поїть слона. Працює невтомно, як робот. Тут відповідь правильна тільки одна. Це До речі, слони сплять всього дві-три години на добу. Його ти бачив на картинці або в столичному звіринці. Великий рот і грубі ноги. Коли він йде, зійди з дороги. Цікаво, що зуби бегемота ростуть все життя і виростають до п'ятдесяти сантиметрів. З моржем живе в однім краю, годує рибою сім'ю. Хоч замість ніг у нього ласти, та не боїться він упасти. То як же зветься, дітки, він? Що тут гадати? Це? Інколи пінгвіни утворюють такі великі колонії, що їх можна побачити з космосу. Гра «Доповни вірш». Треба додати останнє слово в рядочок вірша. Ходить лісом їжачок. В нього шубка з ниток, дроту, колючок. Колючок. Вночі завжди їй півник сниться. Вона не курка, а гуска, лисиця, ворона. Лисиця. У неділю на Хрещатик квочка вивела голубів, курчаток, овець. Курчаток. Хрещатик – це головна вулиця Києва. Великі очі й голова. Не колобок це, а слон, коза, сова. Сова. Анаграми. У відгадках переплутали склади. Треба правильно скласти слово. Можете додатково зупиняти відео. Ботхо.
Хобот. Мот гебе. Бегемот. Блюдвер. Верблюд. Вінгпін. Пінгвін. Рафжи. Жираф. Покладіть у скриньку всі свої враження від уроку. До зустрічі на наступному уроці!